З самого малку, коли я народився.
Чем я
Городе. Ну, все, в принципе, так все.
Чоловік, шістдесят чоловік, так? Але е, ви зможете зробити так.
Питаются и учатся. Это так замечательно Господь нам дал.
Закончили школу в ВШГ в Славянске. Вы многие знаете нашего брата.
Чтобы много не забирать время, если незрячие, каждый имеет право.
Алейну, веаль кол Исраэль, от тебя, Господи, надо мной.
Все изменить в моей судьбе.
Конференции я участвовала в многих конференциях.
Серце від ранку й до ночі співає про славу.
Да, хорошо, нужно учиться, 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 учиться. Но нужно, чтобы
Житомирська область, я дзвонив до е, від... Е...
Щоб ви вийшли всі сюди, з Житомирської області. Виходь. Приїхав е, е, я.
Мій син Юрій, всі вони сурдоперекладачі, працюють. Юрій більш спеціаліст. Це питання рішити. Ми можемо це питання рішити.
Ми це питання будемо піднімати.
Хай Бог благословляє, я дякую.
А ви всі добре знаєте вінничан. Тут, зрозуміло, нас мала кількість. Як ми живемо? Стараються, ходять на служіння.
Тепер хочу трошечки конкретніше розказати відносно нашої церкви. Те, що там з'явилися глухі, це велика милість Божа.
Разрушить. Стена, которую нужно преодолеть.
Це місце?
Глибоко вірю, що кожен інформацію, як в них йдуть справи.
От имени служения глухих.
Вот. Поэтому я и поднял.
О, ноль, большой і круглий, але я дякую Богу за те, що Бог дає працю, Бог
Хай заходять і читають. Все, далі.
То давайте тоді ми зробимо так. Ми
Переводчиков, которые есть на сегодняшний день, кто может учить. А, и пастор будет знать, что действительно мы благословлены конференцией, и мы можем не сами.
Будемо відділ цей, будемо мати протокол.
Мы нужны друг другу, Бог нас спас с тобою мы. Там жить ты мне одна семья, семья.
Слава Господу!